Всім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні я підготував для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Прекрасна гра. Існує реальний одноіменний турнір, який називається Чемпіонат світу з футболу серед бездомних. Він проводиться щороку за підтримки УЄФА, збираючи команди із різних країн світу. Цікавий факт, що Англія ніколи раніше не могла виграти боротьбу у цій категорії, адже їхнім найважливішим досягненням було лише друге місце у 2003 році. Однак із появою нового тренера гравцям вдається по-справжньому здобути успіх та поборотися за титул чемпіонів. Екранізація дає нам унікальну можливість дізнатися якнайбільше про цей незвичайний вид гри і про те, який вплив він здатний чинити на життя людей. Ля Палісіада. Історія, натхненна естетикою 80-х та 90-х років минулого століття. Україна, 1996 рік. За 5 місяців до мораторію на смертну кару двоє старих друзів, детектив міліції та судовий психіатр, розслідують вбивство свого колеги. Колись давно вони обидва були закохані у вдову загиблого. Занурені в заклопотану справу і давно забуті спогади, вони створюють майбутнє, в якому мають жити їхні діти, успадкувавши нереалізовані прагнення батьків. Придорожній заклад. Головний герой Далтон є колишнім бійцем зі змішаних єдиноборств у середній вазі. Однак наразі його кар'єра у великому спорті завершилась. У часи, коли його ім'я знали всі, на його рахунку була величезна кількість призів, а також він був переможцем багатьох чемпіонатів. Після відходу зі спортивної діяльності він знаходить собі відповідне місце, де чудово знадобилися його професійні навички. Це відбувається після того, як він їде у Флориду, де йому вдається влаштуватися працювати як вишибайло у придорожньому ресторанчику під назвою «Придорожній заклад». І тепер перепаде кожному, хто виявиться незгодним приймати правила цього закладу. Також чоловік не здатний йти на компроміси, навіть із місцевими злочинцями. Поступово у Далтона з'являється багато серйозних і впливових ворогів. І одного разу йому доводиться опинитися на небезпечному шляху протистояння із представниками місцевої мафії. Американське чтиво. Монк – темношкірий професор коледжу із неоднозначними методами викладання та письменник із недостатньо цікавими романами, які не приваблюють видавців.
Вимушено зробивши перерву у викладацькій діяльності, Монк повертається додому до Массачусетсу, де він стикається із Сінтарою Голден, популярною привілейованою письменницею, яка зробила собі ім'я на романі про темношкірих людей. Натхнений фільмом про банди та історією Сінтари, Монк приступає до роботи над новим романом, в якому сюжет складається із навмисно принизливої історії про життя темношкірих. Несподівано роман привертає увагу впливових видавців. Діва проти біди. Події розвиваються у королівстві, де існує справжня магія. Юна Елоді дуже вродлива, вона головна героїня картини. Дівчина виросла у непростих умовах, але не втратила віри у людську доброту. Твердий характер її часто рятував. Вона хотіла допомагати звичайним людям, робити їхнє життя кращим. Дівчині запропонують стати дружиною молодого принца. Це неймовірний шанс, і цю можливість безглуздо упускати. Вона погодилась. Бідолаха не здогадувалась, які випробування її чекають. Її підібрали не для шлюбу. Члени королівського сімейства обрали Елоді, щоб принести її в жертву. Дівчина опиняється у величезній печері, де мешкає дракон. Це пастка, вона його їжа. Врятуватися від вогнедишного створіння складно. Героїня ухвалює рішення боротися за виживання. Розраховувати доводиться лише на себе. І у цій історії вона вирішує не бути жертвою. Боб Марлі. Одна любов. Фільм розповідає про ключові моменти життя відомого музиканта з Ямайки Боба Марлі від моменту його виховання на батьківщині до часів, коли він став найвідомішим співаком регі у світі. На екрані будуть показані не тільки особисті стосунки Марлі, його сімейне життя та захоплення, а й громадська діяльність, виступи перед натовпом на величезних стадіонах і сам процес створення легендарних композицій. Мисливці на привидів. Крижана імперія. Продовження фантастичних пригод із оригінального всесвіту мисливців на привидів. Нове та старе покоління мисливців мусить об'єднатися, щоб протистояти загрозі небачених досі масштабів та врятувати світ від другого льодовикового періоду. Мадам Павутина. Молода дівчина на ім'я Касандра Веб на перший погляд мало чим відрізняється від решти мешканок Нью-Йорка, але мало хто знає, що за непримітною зовнішністю може ховатися сильний медіум та екстрасенс.
Походження своїх екстрасенсорних здібностей дівчина старанно приховує, намагаючись не привертати до себе увагу оточуючих. Залишаючись непоміченою, вона щодня працює фельдшером на Манхеттені. Одного дня сама доля пов'язує Касандру із трьома юними дівчатами. Побачивши Джулію, Аню та Метті в одному із своїх віщих снів, героїня розуміє, що на них оголошено полювання загадковим маньяком. Вбивця, який приховує обличчя під маскою людини-павука, має намір дістатися до них за всяку ціну. Уявний друг. Коли Джесіка повертається до рідного дому разом із сім'єю, її наймолодша падчерка Аліса виявляє несподівану прив'язаність до плюшевого ведмедика на ім'я Чонсі, якого знаходять у підвалі. Аліса починає гратися із Чонсі у ігри, які спочатку видаються безневинними, та з часом стають дедалі зловіснішими. Джесіка втручається, спостерігаючи турбуючі зміни у поведінці Аліси, та усвідомлює, що Чонсі – це щось набагато жахливіше, ніж її мила плюшева іграшка з дитинства. Бастард. Дія історичної картини «Бастард» розгортається біля Данії у середині XVIII століття. Данський правитель Фредерік V бажає взяти під керування нові землі, щоб розширити свої володіння та збагатити свою скарбницю. Для цих цілей він відправляє до диких країв Ютландії одного зі своїх найкращих рицарів. Вирушаючи у подорож, посланець не підозрює про те, що в цій місцевості прийняті свої звичаї та закони. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.